Є новина, друзі. Перша соціологія після провалу Зеленського. Україна атакує Індію, ЄС Китай, а Кремль в шоці. Дослухайте до кінця. З'явилась перша соціологія. Поки що нема довіри, рейтингів. Ну, я думаю, що вони провальні і нам їх довго будуть намагатись не показати. Перше питання, єдине тут. Як ви вважаєте, з якою метою було прийнято закон у попередній версії, що обмежує незалежність НАБУ і САП, той, який було фактично відмінено після протестів? Питання перше. Намагання контролювати антикорупційні розслідування 51,9%. Тобто, ну, люди вважають, що Зеленський хотів контролювати антикорупційні розслідування. Друге, для захисту окремих високопосадовців від розслідувань 48,3%. Тобто, що влада хотіла прикривати своїх корупціонерів. Щоб відволікати увагу від інших скандалів у владі 31. Через непрофесійність працівників НАБУ і САП 22. Прагнення покращити боротьбу з корупцією 15. Прагнення покращити структуру управління 13. Це був компроміс між різними групами в Верховній Раді 12. Прагнення оптимізувати витрати 11. Щоб послабити вплив західних партнерів на Україну 11. В результаті законодавчої плутанини 10. Ну, не знаю, <laughs> хто таки може думати. Інші 4,3, важко відповісти 14. Це опитування є в мене в телеграм-каналі, в шапці профілю, йдіть, дивіться, але бачите, воно показове. Три перших питання – це, ну, про Зеленського, який підписав цей закон, про депутатів. Тобто люди чітко, практично, ну, якщо порахувати, я приблизно порахував, 85% людей не довіряють владі і вважають, що знищення незалежності НАБУ було для того, щоб контролювати антикорупційні органи і прикривати своїх корупціонерів, а також прикривати інші скандали у владі. І це катастрофа. Якраз про те, що я вчора говорив, що, ну, рейтингів не буде після таких дій. І я думаю, що влада це вже розуміє, тому дуже активно Зеленський всюди їздить, піариться, дуже активна боротьба з корупцією почалась, тому що, ну, ми бачимо тільки, ну, якби верхушку поки що. І чекаємо рейтингів довіри та рейтингів політичних. Друге питання. Україна атакує Індію, тому що, ну, Єрмак заявив і написали деякі видання про те, що в шахедах, в дронах, які літають і б'ють по нас, є і індійські запчастини. Є така інформація, що нібито Україна вже зверталася до Індії, Індія зверталася до цих компаній, вони нібито нічого не порушили, вони мають право це постачати росіянам, ті запчастини подвійного призначення, але це б'є по нас, і Єрмак це зробив в той момент, коли Трамп розпочав торгову війну з Індією. Тобто Єрмак і українська влада підігрують Трампу, і це правильно, для того, щоб затиснути Індію посильніше, тому що Індія відкрито підтримує війну, дає гроші росіянам і ще й постачає подвійні запчастини для дронів, які вбивають людей. І це зараз розноситься на весь світ. В цей же момент, що цікаво, я говорю це про те, що, ну, вже весь світ, ну, якби ЄС, західний світ прийняв рішення припинити війну і заставити Путіна і всіх інших це зробити.
ЄС провів розслідування, що Китай під виглядом тих моторів для холодильників, іншої техніки постачає мотори для дронів, які теж б'ють по Україні. І ЄС зараз хоче запровадити санкції відносно Китаю. Вже не відносно компанії, а саме відносно країни, яка допомагає Путіну вести війну. І всі розуміють, що без Китаю війна би виглядала зовсім по-інакшому. Представник США в НАТО заявив, що реально, ну, санкції будуть введені і проти Китаю, проти Індії, проти Бразилії, інших країн, які допомагають Путіну вести війни. І ці санкції не те, щоб їх покарати, а для того, щоб припинити війну. І я думаю, що зараз, знаєте, йдуть дуже серйозні перемовини про те, як заставити Путіна припинити війну. І серед тих країн, які допомагають, теж, тому що вони дуже багато в економіці втратять. Ну і з'явилася дуже болюча реакція Кремля. Пєсков заявив, що не можна вводити санкції проти Індії, не можна піднімати Індії тарифи. Кожна країна має бути незалежна і має право, ну, з ким їй торгувати, що в кого купляти, що кому продавати. Це взагалі неприпустимі речі. Ну, тобто росіянам болить за те, що Трамп тисне на Індію, і значить, це треба продовжити на Китай, на Бразилію і на інші країни, щоб в них не було засобів для ведення війни, тобто грошей. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.